Всім привіт, ми з України. Іду зараз з курсів по вождінню. По водінню. Так, це в мене сьогодні був. Коротше, я вже 18 годин проїздила. 9-й урок. Завтра 10-й урок. І потім ми виїжджаємо на маршрути. От. Вони складні. Нас скрізь вже і на теорії теж попереджали, і на практиці теж, що там дебільні маршрути. От, що навіть для водіїв зі стажем вони теж такі собі, якби нервові. От, і всі там сваряться, типу, що це неадекватно ті маршрути ставити для новачків на іспит. Ну, але як є. Там їх 10 штук. Це на лівому березі. 8049, наче. ТСЦ. Коротше, так от. От, 2 години уроку взагалі отак от. Як секунда <laughs> проходять. Ой, мені подобається. От, оці 9 занять пройшли з кайфом. Надіюсь, останні також так будуть. <laughs> Не будуть нервовими, а будуть такими нормальними. Хоча подивимось. Там на маршруті мені сказав, що коли будемо виїжджати, там буде капець, каже, якщо буде дуже стрьомно, то ми зможемо ще там пару занять поїздити по іншим, більш таким легким маршрутам, і потім поступово переходити на ті складні. Так що будемо дивитися. Да, і ця історія прям з талонами, то це жесть. Там одна дівчинка з 5 вечора брала талон, і вона вже на ранок. Тобто вона в 5 вечора туди приїхала, з 5 вечора там ночувала в цьому МРЕО. Ой, МВС. І вона на ранок була тільки 28 в черзі. Ну, але взяла талон. Ну, подивимось. Да, нам кажуть, що <laughs> треба буде ночувати там. Сьогодні у нас неділя. Іду зараз на нову почту, треба відправити посилочку бабусі. А потім я повертаюся, ми зараз курси.
Англійська мова, я повертаюсь, і ми з ним їдемо по справах. По справах, по справам, <laughs> напишіть, як правильно. Мене мама завжди виправляє, я не запам'ятаю ніяк. Ми плануємо сьогодні поїхати в автосалони, подивитися машинки, <laughs> посидіти. Я Дімі кажу, що треба в автосалон, треба в автосалон. Хочу посидіти в машинах. От, і ще, можливо, сьогодні заїдемо в компанію, яка буде робити нам двері, тому що, в принципі, вже можна їх замовляти, як нам сказав будівельник. Тому за розміри як по проєкту, але ми там дивимося, там якась добірна планка чи що, що воно таке взагалі не зрозуміло, тому, можливо, прийдеться викликати замірщиків, щоб вони подивились, чого там, скільки треба. От, а так, то якого розміру будуть полотна, які саме двері, це все в нас є в проєкті. От вчора ж були на дачі, може, як класно. Ой, знаєте, кожен раз хочеться зайти в хату. Кожен раз заходжу і думаю, боже, як тут круто. Хочу жити в селі, а не в Києві. А ще кожен раз, коли я приїжджаю на дачу, <laughs> я мучаюсь. Я просто страждаю, мучаюсь, тому що я не хочу їхати в Київ. Я хочу залишитись в селі. От різниця між Києвом і селом. Між нашим селом, да, де в нас дача. Коли ми майже 3 роки прожили на дачі, ну 2 точно. І взагалі, знаєте, немає такого відчуття, що треба все, це капець, треба у відпустку, кудись на море. Взагалі такого нема, тому що в тебе відчуття, що ти вже на морі живеш. Знаю чого? Ну, я думаю, напевно, через басейн, через природу. Ти так не втомлюєшся на роботі. А в Києві я розумію, що зриває дах і треба кудись на море, на відпочинок. Чи кудись просто виїхати. От. Зовсім інша енергетика. А в селі просто цього навіть і не треба, і не хочеться. Якось так по-дебільному камера зараз працює з новою прошивкою на iPhone. Оновила її і, коротше, засвіти страшні. Тому <laughs> чекаю, коли вийде нова прошивка, щоб вже нормальна картинка була. Бо бачите, біле небо, воно ж не біле. От. Ну нічого. Коротше, я всерйоз задумуюсь над тим, щоб купити машину собі, щоб ми купили мені, тому що я не дуже уявляю себе на Лексусі в місті, на нашому Льосі, бо він скільки там 5,5 метрів довжину і більше 2 метрів ширину. Я думаю, мені буде складновато на ньому їздити. А я зараз вчусь на машині, яка майже на 2 метри коротша. Я думаю, можливо, мені теж щось таке маленьке подивитись. Щось простіше. Таке, щоб <laughs> не боятися її розвалити.
Поки вчусь, не знаю. Коротше, дивимось. Я хочу ще в Мазду, мені Мазда подобається візуально. Посидіти, подивитися. Так, ми приїхали сюди, там, де багато автосалонів. Але зараз ми <laughs> сюди, я не знаю, що це.
На окружну приїхали, а не сюди. <laughs>
Коротше, зараз ідемо поїмо в Макдональдсі, поснідаємо. І...
Підемо подивимось, що новенького привезли.
Да.
Вон, дивись, зарядка швидка.
Угу. Це ми в Пежо зайшли. Почали з простіших, щоб одразу там не заходити в якісь.
Да, то потім у нас є велика проблема, коли ми заходимо одразу в Lexus, потім всі машини не подобаються взагалі. Тому одразу почали з Peugeot, потім підемо, що у нас там Ford іде, Ford, Mazda, потім Toyota, а потім закінчимо Lexus.
Угу. Угу. Так, ну так прикольненько. Розмір машини класний тут.
Дивись, два порта зарядки.
Угу.
А, коробка передач.
Угу.
Дивись, як переключається. Пім-пім-пім.
Да, бачу.
Парк.
Угу. Тут розмір машини, мені здається, як на ті, що я вчусь їздити.
Ну да. І те, що тобі потрібно. Ручник. Бачиш, який?
Да.
Пімк. І все.
Прикольно. Але все одно клацати треба, да? Воно не на автоматі.
Ну, ти коли на паркінг стаєш, все, воно повинно автоматично вставати.
Ручник. Угу. Ага, поняла. Як у нас, да?
Да. Але мені от тут глянець цей не подобається.
Угу.
Дивись, він
Натирати його треба буде.
заляпаний, капець.
Відбитки пальців, да.
І його треба буде одразу в плівку, тому що тут буде царапін багато.
Угу.
Особливо отут.
Угу.
І тут буде дуже багато царапін.
Ну, але, знаєте, прикольно по розміру так, що.
О, а ця штука класно їздить ще.
Угу, да.
Бач, оп.
Два стаканчика.
Два. Один.
Угу. А скільки вона коштує, треба глянути.
А вище нижче не робиться, наче.
А, дивись, 13 тисяч, це чого? Гривень на місяць?
Це, ні, це щось незрозуміле. Треба дивитись отам.
Баїзі.
Я думаю, це не дуже дорога.
Угу.
А ні, це топова, типа, гоночна.
Це топова, да?
То подивись, кермо тут взагалі офігенське по формі.
Ну. От такий розмір машини мені підходить.
Ну і позаду.
Вона мені зрозуміла.
Да. Позаду ще. Типу, я думаю, тобі такий розмір з головою.
Угу. Да.
Це ж не мені те, що крейсери там треба.
Да. Мені треба щось таке компактне.
<laughs>
Прикольно.
Я от навіть, я так розумію, то по максимуму відкинуто назад.
Ага. Так, ну дивіться, тут отак от шкіра, це, напевно, екошкіра і алькантара, я думаю.
І
Прикольно. Ні, нормально, Діма, тут місце позаду.
ззаду нормально. Для тебе взагалі чітко.
Ну,
І це ж складається, багажник буде більше.
да, зараз багажник глянемо.
Так, ну.
Ну, тут ще ту кніпку нету. Що, серйозно? Нема приводу?
Такий багажничок.
Ну, до речі, да, плотно.
Не бухтить, да?
Тому що в Тойоті, пам'ятаєш, ти отак от просто там все воно дрібіжить.
Да. Угу. Угу.
О, да, збільшується багажник.
Полочка чи що це? Угу.
Типа цю можна вниз класти.
Угу. Угу.
Там під низом що у нас? Докатка.
Угу.
Ну, прикольно.
Це отака от вона, ну така маленька. Симпотна. Так, а от і ціна її. Прикольно, я думаю, може мені щось таке простеньке підійде. Це що?
Та ж сама.
Така ж сама ціна. А, це взагалі та сама, да? Тільки інший колір.
Да.
Ну, щось тут має ж бути інше.
А ось така. Ні, інший колір.
Ні? Ой.
Йому дуже подобається вона.
У нас у знайомого така машина.
Да.
Так, це яка? Пежо яка?
3008.
Да. І тут он Діма каже, сидіння, бачите, відсуваються.
Да, вони можна регулювати.
Каже, що йому дуже подобається ця машина. В нього прям така. Ні, ну симпотно, слухай, прикольно теж. Але та компактна, вона, мені здається, більш зручніша буде.
В місті? Не знаю.
Да. Тут незвично, що тут якось воно так вниз іде. Тобто ці кнопочки далеко зеркала.
Ну, але зручно, тут я от сижу.
Сидіти зручно, да.
Да, ну, тільки отут от мені оцей перегиб не дуже.
Ага.
Воно душить, да.
Да, от перегиб якось воно так. Угу.
Давить, давить от сюди от на руку.
Угу.
То все інше, наче, он дивиться, прикольно так тканинкою.
Да, оце, до речі, прикольно.
От мені от клавіші отакі от подобаються, блін, оце ось прям топ. Чому не можна зробити на всіх машинах от саме отакі?
Піаніно. Угу.
Вони дуже зручні. Ти не цілишся там, щось попасти, не треба тачі, вон хоп-хоп, собі понажимав, все, клас.
Угу. Оце прикольно. Отак от. Чик-чик-чик. Як і в тій, так от. Тинь-тинь-тинь. Ну, кермо прикольно, воно таке якось цікавої форми. Да?
Угу. Ну, той прям цікавіше, тому що він як спортивний. Там прям,
А мені той більше сподобався, тому що він менше по розміру.
ну там максимальна комплектація. Там максимальна комплектація, там і кермо таке прям.
Угу. Угу. Да, тут немає цього.
Я от тільки одного не розумію, нафіга лепістки.
Ліпістки. Що це?
Да, от нафіга. Ну, це переключати передачі в спортивному режимі. От нафіга, ну. <clears throat> Але кермо мені подобається по формі. Ну, дуже класно.
Ну що,
Пішли далі.
бардачок.
Це ми таку дивились, тільки що вона на 100 тисяч дорожча за ту синю. Ще дивимось Mazda CX-90. Це Діма собі дивиться. Там 60-ка і 30-ка ще поруч. Дуже гарний кольор оцей. Я в Лексусі. Ні, ну Лексус це Лексус. Це якась маленька взагалі. Якась сама дешева з них. Ми ще в Мазду, значить, заходили. Діма там собі придивився. Крейсер великий. Ну що?
1,6, наче.
1,6?
40 тисяч десь. 40 так.
Манюсінька така прям вообще.
40 навіть.
Угу. Зараз ще її зовні роздивлюсь. А що це за модель?
Вона нова.
Нова, бо я щось такої не бачила.
LBX. Там
LBX треба на ютубі подивитись.
LBX.
О, бачите, жовта така LBX. Вона така прикольна, маленька, взагалі клас.
Треба колір дивитися. Колеса.
Ця мені дуже сподобалась, тільки без цих штук зверху, як ота жовта.
Дивиться не треба, да.
І вона така манюнька взагалі. Така манюсінька. Діма мені ще таку пропонує глянути EX, бо я все-таки вирішила, що я хочу маленьку машину. Але я ще в NX хочу ще раз сісти.
Ну це
Ця дорожча на лям. Чимось, да.
від тої, ну, та скільки я казав.
Лям 100, наче, чи більше.
1 600 000, наче.
Ага.
Це 2 200.
Там 1 600 000, да?
Да, ця дорожча. Щоб ти розуміла, це X, вона 2 600 на 400 тисяч.
Угу. Угу. Да, але в тій один підстаканник, а тут два. Та машина егоїста більше. Ми тут нашого Льоху купили.
Колись.
Оцей Мерседес прикольний ще. Я йду з курсів.
Ага.
Сьогодні було 10 заняття, 20 година. Як зрозуміти, що правильний інструктор? <laughs> Це коли ти з курсів ідеш задоволена, як слон. Прям кайфую. У мене буває таке, що я прям чекаю, коли вже там наступне заняття. Мені хочеться поїздити. От, і оці 2 години вони проходять якось, ну, настільки швидко, що я не знаю, ніби я там 10 хвилин поїздила. От, коротше, я на даному етапі в захваті. А от вже з наступного тижня в мене почнуться вже тяжкі маршрути. І там їзда буде вже трохи відрізнятись від того, яка у нас зараз. От, там вже треба буде і швидкість менше, і вже все там, коротше, ну, коротше, воно трохи відрізняється. У мене після цих курсів завжди такий піднесений настрій. Хочеться ще і ще, і ще далі кудись заїхати. Класно. Секретики я не буду видавати наші маршрути, де мене вчили їздити. Як. От, це все Secret information. Ще хочу сказати, що за оці 10 занять, за 20 годин у мене ще не було такого, щоб мені було стрьомно, щоб я якось лякалась. Такого не було. У нас тут такі хмари, напевно, буде дощ. Купила собі каву. Йдемо зараз на нову почту, тому що ми купили... Що ми купили?
Хлорогенератор.
Да.
Психанули.
Психанули, да. Огляд на нашу покупку ми зробимо в іншому відео. Скоріше за все, буде в дачному відео, коли ми його і запустимо. Буде розпаковочка і запуск. Ну, а зараз закінчуємо день прогулянкою. У нас кожен день так закінчується, неважливо, це робочий день чи це вихідний день. Але кожен день ми маємо пройти хоча б мінімум 5 кілометрів. Ми гуляємо по райончику, у нас є свої маршрути, 5-кілометрові є, трошки довші, і оце ми ходимо і гуляємо, <laughs> спілкуємось, можливо, іноді там каву візьмемо чи Діма колу, ну і гуляємо. Отже, пропоную вам прогулятись разом з нами.
You never could unfurl. Even if you never flown before, you can take a chance and try once more. Don't let your worries weigh you down, down, down. You can still take flight, although you're earthbound. You were made to soar amongst the clouds, but never learned to rise above these crowds. Stuck in the dust of the life that you found, with nowhere to go, no higher ground. Even if you never flown before.